У Полтаві на стадіоні «Ворскла» погасили нову марку «Україно, вперед!». Її Укрпошта присвятила національній збірній України з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч на Євро-2024 у Німеччині.
Раз, два, Погнали.
Три.
Є.
Взяли участь у спецпогашенні футболісти полтавської «Ворскли» Артем Челядін та Микола Ковталюк.
Ну, я в Ворсклі вже 5 років приблизно десь. Я вже тут в Полтаві, вже, можна сказати, як мій другий дім. Я дуже задоволений, мені так було перший раз на такому заході і дуже-дуже приємно вражений.
Дуже приємно, що Україна за довгий час приймає участь на Євро, і хотів би побажати побільше перемог, забитих голів і щоб вони радували нас, і ми будемо їх підтримувати в цьому. Удачі, хлопці!
Один набір з такою маркою та конвертом наша збірна вже отримала, говорить віце-президент футбольного клубу «Ворскла» Олег Лисак. З гордістю додає, представлені ворскляни і в єврочемпіонаті, і в олімпійській збірній.
Ми представлені в Олімпійській збірній України двома футболістами, це і Павлюк Євген, і Крупський Ілля. Ми представлені в молодіжних збірних України. Якщо говорити про основну команду, це лікар головної команди України, він зараз там, Жолобелюк Роман.
Надрукована марка на самоклеючому папері у форматі буклета. На ній зображений футбольний м'яч з логотипом Української асоціації футболу, а відтепер і автографи наших ворсклян.
Ці конверти унікальні, тому що вони є із підписами.
Дякую вам велике.
Тираж марки «Україна вперед» – 560 тисяч примірників, в аркуші 8 марок. Ціна усього комплекту – 120 гривень.
Звикли, що марки або прямокутні, або квадратні. Тут марка, вона, як бачите, отака кругла. Тобто вона перфорована, вона кругла, вона у вигляді футбольного м'яча із гербом України і із символом Української асоціації футболу. До марки ми також випускаємо і конверт першого дня, і листівку таку.
Це перша марка на тему футболу з початку повномасштабної війни. Загалом з 2021 року Укрпошта випустила близько 30 футбольних марок. Буклет «Україно, вперед» можна буде придбати у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях та онлайн у поштовому маркеті.